Привіт всім! З вами Альгіс Ярмош, і сьогодні я презентую свій новий продукт. Це коучингова міні-група, груповий формат концепції формули Альгіса на тему, як екологічно масштабуватись в житті та бізнесі в кайф і задоволення. І до мене часто приходять клієнти в роботу з такими запитами, як заробляти більше, але при цьому не працювати 24/7, бути постійно зайнятим, як побудувати систему, вийти з операційки, де знаходити мотивацію та енергію, як знати, які ключові дії приводять до результату, як знайти улюблену справу і кайфувати від процесу. Якщо об'єднати всі ці запити, то можна сказати, що цей запит упакований якраз в цю міні-групу і відповідає, і він звучить приблизно так: як екологічно масштабуватись в житті та бізнесі в кайф та задоволення. І перед тим, як ми почнемо, я хотів би, щоб ти відповів собі на питання, на хіба ти тут? Який в тебе запит? Якщо один із тих, що був на попередньому слайді, і ти хочеш масштабувати в житті та бізнесі, кайф і задоволення, тоді це відео саме для тебе. Якщо ні, просто закрий його і, як то кажуть, давай до побачення. Це був жарт. Насправді я хочу поділитись формулою Альгіса. Це те, що працює у моїх клієнтів, це те, що я збирав по крупицях, і те, що працює особисто у мене. Вона виглядає ось так. Ми більш детально поговоримо, як це працює на практиці. Треба сказати, що тут є елемент як усвідомлення. Коли ти усвідомлюєш, що все, що відбувається в твоєму житті, це те, що ти створюєш із внутрішньої реальності, а зовнішня реальність лише підтверджує тобі, наскільки ти правильно зрозумів уроки або правильно сформував цей намір, тоді ти розумієш, що від твого стану, від відчуття тебе, відчуття правильності, твого мислення і твоїх дій залежить все в твоєму житті. Якщо ти зрозумієш, як це працює, то ти отримаєш на виході такий кайф, баланс і відчуття, що все можна отримувати час, гроші, любов, кайф і задоволення масштабувати в житті та бізнесі. Ми будемо проговорювати, і перше, з чого ми почнемо, це точно з усвідомлення. Найпростіший інструмент, який я знаю, це колесо балансу. Тут важливо зрозуміти зони, на яких би ти хотів заакцентувати свою увагу і йти далі. Ми будемо говорити точно про стани. Стан – це така хвиля, з якої все починається. Вона впливає точно на твоє оточення, на рівень щастя, на команду, на друзів, на сім'ю, на бізнес. І з якого стану ти вибруєш, залежить, як ти далі це створюєш для себе. Будемо говорити про відчуття. Коли ти знаєш, що відчуття або емоція, наприклад, страха гальмує, а злість вона прискорює, а сум уповільнює, то і якщо ти знаєш, що за цими емоціями стоять потреби, які потрібно які хотілося би тобі закрити. Припустимо, страх – це потреба в безпеці, злість – це потреба в любові, прийнятті, сум – це потреба бути в контакті з собою. І коли ти закриваєш потребу за емоцію, яку ти зараз відчуваєш, виникає радість як результат задоволення від закриття тої або іншої потреби. Далі ми будемо працювати з мисленням. Мислення – це такий спосіб, із якого ми створюємо свою реальність. Фактично, в те, що ми віримо, те, як ми думаємо, як це працює, залежить від того, залежить все дуже багато. Фактично, це можна сказати, що це така операційна система, внутрішній інтерфейс, із якого ти робиш якісь дії. Тобто, якщо подивитись на наш результат, то наш результат ми прийшли завдяки діям, які ми робили. Дії ми робимо завдяки упередженням, які ми віримо. А упередження формується із образу мислення. Тобто, маючи образ мислення, розуміючи, які упередження нас приводять до тої або іншої дії, ми можемо впливати на зміну наших дій. Якщо ми говоримо про дії, то треба розуміти, що якщо дія не доставляє тобі кайф і задоволення, якщо вона доставляє кайф і задоволення, продовжуй її робити. Якщо не доставляє, то її треба змінювати. Якщо ти бажаєш бути щасливим, точно треба змінювати будь-що. Головне подивитися, що працює, чому, що не працює, чому, що потрібно припинити або почати робити, або продовжити. Якщо подивитись в цілому на формулу успіху, то вона виглядає ось так по версії Томаса Леонарда, що 100% успіху складається з трьох елементів. Тільки 10% – це про знання і навички, 40% – це про мислення і 50% – про оточення. В міні-групі по формулі Альгіса «Як масштабувати кайф і задоволення» ми будемо впливати на 40% точно про мислення і 50% оточення. Фактично, в тебе буде 90% для того, щоб ти досяг бажаного результату. Якщо говорити про мене особисто, то в квітні минулого року я створив таку компанію, як Cryptopreneurs Team. Я об'єднався з фрілансерами, з мисленням підприємців з ідеєю допомогти Україні вийти в топ-10 по ВВП на душу населення у 2035 році. Фактично, я розумію, що якщо ми візьмемо якусь кількість компаній і допоможемо наступні роки зростати і масштабуватись хоча б 2х від року к року, ми зробимо великий вклад. І наша ідея така – допомагати підприємцям робити стільки, скільки залежить від нас, але важливо, щоб це було в кайф і задоволення. Тому я створив таку міні-групу, де я хочу зібрати лише 10 учасників, з якими ми будемо рухатись. Ну, фактично, це буде кілька груп, але є 10 учасників з одним рівнем доходу і 10 учасників з іншим рівнем доходу, для того, щоб показати, що насправді може бути різний доход, і не так важливо, з якого саме доходу можна починати. Якщо говорити про мене, то я вже 12 років маю досвід в управлінні продажів в западних компаніях, таких як Procter & Gamble, PepsiCo, МХП, багато національних компаній. Я в 25 років залучав інвестиції в свій власний бізнес, допомагав залучати інвестиції в інший бізнес. І в 2016 році, коли мені було 34, я задав собі питання, чим би я хотів займатися, якщо мені не потрібно заробляти. Я знайшов відповідь, що я хочу допомагати малим та середнім підприємцям зростати, масштабуватись, виходити на новий рівень в житті і кайфувати від результату. Я є власником Freepreneurs Team, це така команда фрілансерів з мисленням підприємців, де ми допомагаємо це робити для компаній. І не так давно я був ментором міжнародної спільноти Board, зараз я вийшов, але це також є в моєму досвіді. Ось кілька компаній, з якими я особисто мав взаємодію. Я хочу, ну тут точно не всі, але я хочу, щоб ви подивилися, що тут є і великі компанії, і різні сфери, і компанії із телекомунікацій, і компанії будівельні, і виробничі, і школа танців, і IT направлення, і логістичні компанії, і консалтингові компанії, і великі крупні компанії, такі як «Золотий вік», ювелірна компанія, МХП, ну і інші, Агромат. Це працює, ця формула, вона працює не в залежності від рівня компанії, тому що вона працює на рівні людей, які керують цими компаніями. Ми з командою питали на одному із івентів, це я і моя молода команда, на одному із івентів, де було більше 400 підприємців, ми задавали питання, як ви вважаєте, на що впливає найбільше, що впливає найбільше на розвиток компанії. І більшість учасників підтвердили, що це мислення власника як номер один. Так ось ми будемо точно працювати з мисленням точно. І для кого це підійде? Це підійде для фрілансерів, для експертів, для консультантів, для підприємців, для усіх, хто ще навіть не визначився, але важливо, що він хоче і розуміє, що в нього є готовність до зростання і масштабування. І який підійде формат саме для тебе? Ну, є кілька різних варіантів. Це може бути міні-курс «Все роблю сам», це міні-група, яку я зараз презентую, або one-to-one.
робота з коучем за руку, або все це в одному місці. І якщо ти відчуваєш, що в тебе є сила і готовність робити самостійно, тоді наступний слайд для тебе. Ти тут можеш перейти по цьому QR-коду, купити собі формулу Альгіса міні-курс і робити все самостійно. І так теж можна, будь ласка, якщо ти відчуваєш, роби це так. Я хочу поділитись, як працює цей метод. І я вважаю, що для того, щоб масштабуватись в бізнесі та житті в кайфі задоволення, потрібно наступні складові. Це стан власника, внутрішнє відчуття себе і своїх бажань, через розуміння мови, емоцій та відчуттів, які краще мозку знають, що ви дійсно хочете. Правильне мислення, змінивши токсичні, стримуючі упередження на просуваючи і готовність діяти, міряючи результат, коректуючи наступні дії, фокусуючись на процесі, поки результат не проявиться як побочна дія. Коли у підприємця вже є потрібний стан, перекладач відчуттів, потрібне мислення і готовність дії, вже після цього в задоволенні від процесу результат проявляється швидше, ніж ви можете собі уявити. Якщо так розказати більш детально, як працює формула Альгіса, то перший крок – це усвідомлення. Ми міряємо реальність по всіх сферах життя, беремо відповідальність, що все, що відбувається в моєму житті, зовнішній реальності – це результат нашого внутрішнього стану, наміру і мислення. Крок номер два – ми працюємо зі станом. Знаходимо твій внутрішній намір, для чого більшого, ніж гроші, тобі масштабування. Визначаємо твоє паливо, на якому ти їдеш, в своєму темпі, в балансі, їдеш до результату, кайфуючи від процесу. Крок номер три – це відчуття. Ми навчаємось відчувати себе і свої справжні цілі, будуємо контакт з собою. Четвертий крок – це мислення. Ми працюємо над мисленням, знаходимо корень причини, переконання, що стримує, змінюємо його на те, що допомагає саме тобі масштабуватись кайф і задоволення. Тут хочу сказати, що одне те саме упередження у різних людей може працювати по-різному. Для когось це упередження просуваюче, а для когось це навпаки токсичне. І так теж можна, так теж буває. Це треба підбирати, як це працює саме у тебе. Наступний крок – це дії, робимо дії, як відчувається, як правильно, міряємо та покращуємо результат, кайфуючи від процесу. Ось що ви отримаєте від співпраці в нашій міні-групі. Усвідомлення, стан відчуття, мислення і дії, з яких зростання відбувається в кайф і задоволення. Як наслідок, приріст чистому прибутку. Я тут даю обіцянку, що якщо в процесі нашої взаємодії ви не повернете інвестиції мінімум в 3 рази від вартості моєї послуги, то я поверну вам ці гроші. Що це означає? Це означає, що я впевнений, що якщо ви будете робити, виходячи із мого досвіду, так як це пройшли достатньо багато людей, і я точно знаю, що це працює у мене і у інших моїх клієнтів, в індивідуальній роботі, в командній взаємодії, я впевнений, що ви отримаєте результат. Або я поверну гроші. Ну, це я вже сказав, без зайвих запитань, якщо що. Якщо що. І дуже багато моїх клієнтів вже переконалися в цьому. Є багато кейсів різних компаній, власників. Тут і велика компанія громад, і середня компанія, і маленька, і особисті кейси. Я не хочу тут зупинятись дуже багато на цьому. Дуже багато різних результатів і початкових ну, моменту, з якого люди до мене приходять. Знаєте, дуже багато людей думають, що от мій случай, ну, як то кажуть, якийсь особливий, да? Насправді, якщо ми працюємо зі станом, з відчуттям, з мисленням, дієм, усвідомлюючи все, що ми робимо із внутрішнього стану, воно проявляється в зовнішньому, то, в принципі, це працює у більшості людей. Не буду зупинятись на цьому кейсі. Хочу сказати, що в результаті нашої взаємодії власники позбавились хаосу, вони почали включили команду, почали масштабуватись в кайф і задоволення. Це Антон і Володимир, вони дуже класно стартанули, і я дуже радий, що маю можливість бути причасним. Я працював з Антоном із командою ТОПів, куди також ходив Володимир. Зараз ми з Володимиром також починаємо взаємодію в особистому індивідуальному колі. Це другий інший кейс, це Юля. Вона прийшла, ну, вона звикла жити в максимальній швидкості, її бізнес постійно вимагав уваги, а вона несла ще більше хаосу. Так? Ми зробили кілька речей, фокусували її на важливому, і в результаті її бізнес зріс, зростає зараз в два рази і далі продовжує зростати. Команда стала більш системною, а Юля почала путешествовать по світу, стала більш задоволена, яскрава і живе кайф і задоволення. Якщо ви не бачили, є на моєму YouTube-каналі кейс з Юлією, ви можете написати «нереальний коучинг», там випадуть кілька наших кейсів, в тому числі і Юля. Їх насправді дуже багато, тут не хочу затримуватись дуже довго. Якщо ви хочете отримати схожі результати, як зробили вони, то Я пропоную послухати наступну інформацію для того, щоб ми могли разом з вами отримати такі результати. Якщо ти шукаєш оточення однодумців і відчуваєш готовність рухатись разом зі мною, поїхали далі. Я пропоную, презентую міні-групу від Freepreneurs Team «Масштабування в кайф з доведенням до результату саме тебе». І ось що всередині. Я пропоную взаємодію від 3 місяців. Ми будемо працювати 3 місяці, 12 зустрічей. Це буде онлайн взаємодія. Ми зустрічаємось 12 разів в коучинговому форматі по 2 години. У нас буде спільний телеграм-чат для нашої рефлексії, мінімум 10 контактів для нетворкінгу. Це буде міні-група до 10 учасників. Я також планую запрошувати експертів з різних ніж, мінімум 2 або 4 навіть таких майстер-класа в рамках нашої взаємодії. Ми будемо робити демо пропрацювання деяких внутрішніх упереджень, бар'єрів, страхів в безпечному колі, в результаті яких об людину ви самі зможете побачити, що вас стримує. І в разі цього, коли інша людина пропрацьовує свої якісь моменти, ви об нього можете також покращити або побачити, що ще стримує вас. Також внутрі цього нашої взаємодії демо коуч-сесія one-to-one з коучем, або зі мною, або з іншим коучем з моєї команди. Також ви отримуєте міні-курс подарунок, і ми його також будемо впродовж всього нашого взаємодії до нього повертатись і робити ті речі, які там прописані. Ну і також вопроси, питання. Якщо у вас є потреба, ви задаєте питання особисто мені, і я разом зі своєю командою, з кураторами та тренерами будемо вам допомагати досягати бажаного результату. Ми про результат, ми це міряємо, і тому ми завжди поміряємо точку А, ми завжди міряємо, я завжди міряю як коуч, ми як компанія також міряємо результат. І зараз, презентуючи цю міні-групу, обов'язково ми будемо міряти результат кожного учасника. І я гарантую вам приріст у чистому прибутку мінімум 3 рази від вартості наших послуг за 3 місяці з оплатою за результат. Ось як це виглядає. Для перших груп ми будемо збирати кілька цих груп, але для перших груп ми поставили таку вартість, я вважаю, дуже низька наразі, але так як це перший досвід, я вважаю, що так буде правильно. І вартість буде залежати від вашої точки А. Якщо твій чистий дохід за останні 3 місяці до 5 тисяч євро в місяць, то для тебе взаємодія в нашій міні-групи буде коштувати 900 євро за весь період часу, це приблизно 300 євро в місяць. І 900 євро – це бонус при досягненні результату. Тобто, якщо ти заробляєш до 5000 євро щомісячно і за період нашої взаємодії, за 3 місяці, приростеш більше, ніж 5400 за весь період часу, то ти доплатиш бонус. Якщо ні, ти бонус не платиш. Якщо ні, в тебе ставка залишається 900 євро. Якщо твій рівень доходу більше 5000 євро, то тут так само, але ставка 1800 і бонус 1800 євро. Якщо розділити на помісячну оплату, це 600 євро в цьому пакеті і 300 євро в минулому. Так ось 900 євро плюс 900 євро при умові, що ти приростаєш 5400, якщо твій рівень доходу до 5000 євро в місяць, і якщо ти заробляєш більше 5000 доларів, то ти платиш ставку 1800 плюс бонус 1800 і маєш прирости за цей період часу мінімум 3 рази більше від вартості послуг. Вартість послуг у другому пакеті – це 3600, а приріст має бути на 10 800 євро за 3 місяці. Якщо ти готовий до масштабування, і тобі це цікаво, і хочеш спробувати зайти в цю групу, в якій я особисто, також моя команда буде допомагати тобі масштабувати в житті та бізнесі разом з іншими підприємцями, які так само, як і ти, я впевнений, хоче рости і розвиватися, тоді я пропоную тобі заповнити цю заявку. Я думаю, десь тут нижче під цим відео буде посилання на анкету. Заповнюй її і до зустрічі на міні-групі. Я чекаю саме на тебе.